Долучаємо до ефіру Олександра Хару, дипломата, експерту Центру оборонних стратегій. Пане Олександре, вітаю вас.
Доброго дня, пане Віталію.
Отже, питання червоних ліній і питання ядерної зброї знову на порядку денному і знову загострюється. Чи це просто риторика, на ваш погляд?
Ну, загострення буде, але воно кардинально не міняє ситуацію, передусім для наших західних сусідів, для Балтійського регіону, для Польщі, оскільки є Калінінград і ті засоби, які там є ядерні, вони безумовно погрожують і вже тривалий час цим країнам. Просто зараз змінюється трохи диспозиція. Я б сказав би так, що пан Лукашенко, напевно, він хотів би бути більш потужним і захищеним, але насправді він стає більш вразливим щодо цього. Особливої реакції з точки зору зміни стратегії ядерного стримування не буде з боку західних партнерів. Ми вже чули Джон Кірбі, спікер Ради національної безпеки Сполучених Штатів, сказав, що вони не збираються нічого вносити, оскільки насправді Сполучені Штати задіяні в стратегічній рівновагі і стратегічному стримуванні. Тобто фактично оці балістичні міжконтинентальні ракети – це про це. А ось європейським союзникам буде дещо не дуже зручно. Чому зараз, в принципі, це відбувається? Найголовніше те, що Путін намагається відохотити від підтримки України наших, передусім, європейських партнерів, оскільки додаткова загроза, безумовно, вона не є приємною. Другий момент, Путін постійно сигналізує, що він хоче розмовляти з американцями про стратегічну рівновагу, але щоб отримати певний результат, ну, наприклад, продовження дії договору про стратегічне наступальне озброєння, має, скажімо так, завершитися якимись поступками в українському питанні. Чи то перестати підтримувати Україну в цілому, чи обмежити допомогу зброєю, чи підштовхувати Україну до так званих компромісів. Слава Богу, що все це не працює ані на європейському континенті, ані в Сполучених Штатах. Але є і позитивні моменти з такого шантажу. Буквально 4 дні перед тим, як Путін оголосив, що він збирається ядерну зброю розмістити в Білорусі, був Сі Цзіньпін в Москві, і вони підписали такий доволі довжелезний текст про стратегічне партнерство, його розвиток. І там був дуже цікавий пункт, що сторони виступають проти того, щоб ядерна зброя розміщилася в інших державах. Тобто, фактично, таким чином Путін підставив Сі Цзіньпіня, свого старшого партнера, заявами, що він розмістить там якусь зброю, яка насправді йому особливо нічого не змінює.
Пане Олександре, от щодо Лукашенко, то він з цього приводу демонструє просто таку поросячу радість, що у нього нарешті з'явиться ця ядерна зброя. Але Він же ж особисто ніяким чином не може впливати на цю ядерну зброю. Він не може носити з собою цю чарівну валізку, він не зможе натиснути кнопку. Для чого йому тоді ця ядерна зброя? Це от таким чином підвищується, там, не знаю, він сам возвеличується в власних очах, чи от сенс тоді мати те, на що ти не можеш впливати?
І ви, пане Віталію, абсолютно праві, оскільки, власне, і Путін тут грається такими речами. Він каже, дивіться, американці розмістили свою ядерну зброю на території 5 європейських, ну, точніше, 4 європейські і Туреччина. І за великим рахунком цією зброєю не володіють національні уряди. Вони можуть задіяти виключно, коли буде конфлікт з Російською Федерацією, і тоді національні пілоти в своїх літаках будуть нести ці бомби американські ядерні для того, щоб воювати з Російською Федерацією. Ну, будемо сподіватися, що цього ніколи не станеться. Те ж саме і хоче Путін. Він фактично каже, дивися, я роблю те саме, що американці давно робили. Але він тут лукавить, оскільки американці це робили фактично з часів холодної війни, і тоді діяли певні домовленості, певні угоди. І це питання в тому, що, ну, власне, дякуючи російській позиції, кількість таких угод зменшилася. Передусім, це я маю на увазі про ракети малої і середньої дальності. Росія порушувала, і Трамп вийшов з цієї угоди. Ну, там були і деякі інші. Тому так, дійсно, це показник Лукашенка, що він потрібний Путіну. Він не буде, скажімо так, йому не дадуть цього чемоданчика абсолютно. І, до речі, ще до вторгнення 2014 року, та й трохи пізніше, він хотів літаки, він хотів ракети, щоб були у нього, у його збройних силах, щоб він тримав на штиках свій народ, ну і погрожував там полякам чи литовцям. Ось у нього цього не вийшло, оскільки Путіну це не потрібно, потрібен кишеньковий такий доволі слабкий управитель оцієї губернії білоруської. І, власне, це і зараз відбувається. Нічого він з цього не прийняв, окрім того, що він стає фактично ціллю для ракет, ну, фактично західного блоку. Оскільки, ви знаєте, що за радянських часів, ну, вже розсекречені секретні плани і американські, і радянські, у випадку конфлікту між Радянським Союзом і Сполученими Штатами один з перших ударів мав бути по Києву. Для того, щоб ця руйнація Києва, вона мала показати Москві, що далі не слід йти, треба зупинитися і не воювати ядерною зброєю. То уявіть собі, як зараз будуть переглядатися плани і цілі по відношенню до Білорусі. Вона фактично стає ціллю для першого удару, за великим рахунком. Я маю на увазі не першого як фактично, але по території Російської Федерації. Бо Сполучені Штати і НАТО, вони кажуть про те, що вони не збираються воювати ядерною зброєю і лише будуть у відповідь наносити удари, якщо Росія це зробить. Тому насправді для білоруського народу зараз є сенс замислитися, вийти на вулиці і скидати цього, значить, фюрера білоруського миру, оскільки він їх фактично ставить під, ну, в якості мішені.
Ми розуміємо, що білоруси зараз не вийдуть з ситуації на вулиці і ніхто не буде протестувати, зважаючи на той рівень репресій, який фактично аналогічний з російськими. От, але принаймні хоча б білоруси не підтримують в такій масі, як росіяни, взагалі війну проти України. І це вже, ну, для них є, так би мовити, великим плюсом. Хочу ще повернутися до розмови із Сі Цзіньпінем. Ви правильно зауважили, що він 4 дні там до цього прийняття рішення був в Росії. Але от чи не припускаєте ви, що Володимир Путін міг поставити Сі Цзіньпіня перед фактом, і що вони могли між собою просто розіграти цю схемку і подивитися, підвищивши знову ж таки ці ставки, як на них відреагують Європейський Союз і Сполучені Штати, тому що Сі Цзіньпін розуміє, що в такій самій ситуації він може опинитися, коли зайде питання по Тайваню. І це такий собі розвідка боєм.
Ні, я думаю, що абсолютно не так, оскільки, ну, по-перше, впродовж останнього року китайці почали нарощувати свій ядерний потенціал, і у них зараз кількість шахт для пуску ракет набагато більша, ніж в Сполучених Штатах. Ну, інше питання, що Сполучені Штати в тріаді головний наголос – це на атомних підводних човнах, а не наземних, більш вразливих установках. Безумовно, для Китаю, якщо б Україна програла в 3 дні, було би найкращий варіант. Я маю на увазі одразу там в лютому 2020 року вони би підкоригували свої плани по відношенню до Тайваню, і це було би підтвердженням того, про що насправді найголовніша фраза, яка була під час цього візиту, вона була прощальна. Що ми підписали, що ми домовилися про той новий світ, нову епоху, яку ми творимо. Тобто вони фактично вважають, що Сполучені Штати і Захід в цілому є настільки слабкими, що вони сходять з геополітичної сцени. І, власне, Китай і Російська Федерація є тими новими лідерами того глобального півдня, які мають створити нову систему, де, ну, як два фактично цих тирана бачать, де немає свободи слова, правам людини місця. От, і, власне, я не думаю, що, скажімо так, вони домовилися про це, оскільки для Китаю дуже важливий його позитивний імідж як миротворця. Власне, тому напередодні візиту було оприлюднено 12 пунктів. Його неправильно назвали планом, китайським планом миру для України. Він називається «Позиція Китаю щодо політичного врегулювання української кризи». І тут, до речі, в заголовку одразу зрозуміло, на чиєму боці Китай. І, власне, цей план, він взагалі не про Україну. Там про Україну йдеться буквально в двох пунктах. Решта – це фактично про відносини зі Сполученими Штатами. Тому для китайців невигідна зараз ця риторика ескалації чи використання ядерної зброї, ну, принаймні риторичному. Навпаки, їм потрібна миротворча, значить, риторика. Нещодавно Сі Цзіньпін оголосив кілька глобальних ініціатив. Там є глобальна цивілізаційна ініціатива, безпекова ініціатива і ініціатива розвитку. То він хоче на позитиві стати лідером глобального півдня, тих країн, які дивляться на той конфлікт, який відбувається між нами і Російською Федерацією, як якесь непорозуміння між європейцями, де там Сполучені Штати, можливо, щось когось спровокували. Тобто дуже часто, от особливо Африка, та й та ж сама Індія дуже часто дивиться на цей конфлікт, власне, через таку призму. От, і для Китаю невигідно це такі речі. Але з іншого боку, Сі Цзіньпін знаходиться в розтяжці. З одного боку, він розуміє, що Путін не може виграти цю війну, навіть якщо б зараз Китай почав постачати ракети, боєприпаси і інше. Було б, безумовно, нам було б дуже важко, але б нас почали ще більше підтримувати наші західні партнери. І він не може цього зробити, оскільки залежить надзвичайно від торгівельного обороту зі Сполученими Штатами, з Європейським Союзом, особливо коли його економіка 3% ВВП росла минулого року і 5%, тобто це не 10-12, як було останні кілька десятиліть. Тому йому не потрібна ескалація відносин зі Сполученими Штатами, з Заходом в цілому. Але він і кинути не може Путіна, тому він заплющує очі на такі речі. До речі, от китайський значить, спікер Міністерства закордонних справ сказала, відповідаючи на питання щодо реакції на розміщення зброї в Білорусі, вона згадала декларацію 5 постійних членів Ради безпеки, ну, відповідно, які офіційно володіють ядерною зброєю. Вони фактично 3 січня 2022 переддень вторгнення в Україну, оголосили, що не можна використовувати ядерну зброю, оскільки в такій війні не буде тих, хто виграє. І далі вона продовжила цю лінію миротворчу, що треба сідати і політично врегульовувати українську кризу, як вони називають російську збройну агресію проти нас. Тому для Китаю це невигідно, це підстава. Я сподіваюся, що в Китаї зроблять висновки, що Путін є непередбачуваним партнером, що ті речі, які він підписує, напевно, він навіть і не читає, а уж точно не виконує.
Ну, але попри все, Китай продовжує цю риторику загравання з Росією. Очевидно, в нього свої зиски. Як ви вважаєте взагалі, чи для балансу сил тоді в Європі може з'явитися додаткова ядерна зброя? Хоча американці зараз кажуть про те, що не спостерігають будь-якого переміщення ядерної зброї в бік Білорусі, але чисто гіпотетично. От туди поставили ці от пересувні ПЗРК, приїхав, не знаю, там броньований потяг, в якому вони теж мають свої ці от ракети. Тоді можливе розгортання додаткових ядерних сил в Європі? Чи, в принципі, достатньо того, що є зброя ядерна, наприклад, у Франції, і цього буде досить?
Ні, абсолютно в сенсу додатково щось розміщати на території європейського континенту немає. І, до речі, Путін, ну, він брехлива потвора, то він сказав, по-перше, що власне надання Україні снарядів з збідненим ураном, так, це є причиною.
З бідненим ураном, так.
Абсолютно ні. Зрозуміло, що такі снаряди не є ядерною зброєю, і, до речі, росіяни його використовують, такі снаряди вже використовують, є в мережі докази цього.
Та вони ще з 2014 року їх використовують на передовій зі збідненим ураном. Це абсолютно поширена загальновійськова практика.
Так. І другий момент, росіяни постійно казали, що буцімто американці хочуть розмістити ракети на території європейського континенту. Це абсолютно неправда, сенсу в цьому немає. І, ну, я б хотів би, наприклад, щоб зараз Джо Байден сказав, якщо ти розмістиш бомби і ракети на території Білорусі, то тоді я перегляну свій підхід і, можливо, щось розміщу. Тобто, в принципі, це було би непогано зробити. Але сенсу в цьому немає, оскільки тих сил та засобів, які є стримування і тактичних, і стратегічних, їх достатньо. Питання навіть в іншому. Навіщо Росії, окрім цього шантажу, потрібна Білорусь? Оскільки Калінінград є таким анклавом, до якого доступ доволі обмежений. А з вступом Швеції і Фінляндії до НАТО фактично Балтійське море перетворюється на натівське море, чи натівську, там, можна, скажімо так, назвати якусь водойму. І дуже теж важлива річ, що фактично Фінляндія, вона знаходиться буквально поруч з надзвичайно важливим для Росії Кольським півостровом, де сконцентровано ядерний кулак Російської Федерації, стратегічний, не тактичний, а стратегічний. І тому фактично Росія намагається хоч якось свою стратегічну поразку, що вона, напавши на Україну і витративши стільки сил, нічого не досягла, а найголовніше, підштовхнула Фінляндію, надзвичайно потужну в воєнному сенсі країну, і так дуже влучно, яка розташована біля стратегічно важливого для Росії воєнних об'єктів, от вони намагаються якимось чином це обіграти. Але це точно не є таким геніальним двоходовочкою, як, знаєте, раніше так казали, що Путін мислить такими категоріями. Ні, це стратегічний програш, нічого це не даси, ніяких поступок щодо, скажімо так, того, щоб забили про Україну чи перестали нам допомагати, цього точно не буде, принаймні до 2025 року.
Пане Олександре, дуже дякую за ваші коментарі. Спасибі за аналітику. Олександр Хара, дипломат і експерт Центру оборонних стратегій, був з нами.